Де дощик? Всім привіт! А в нас дощик іде, капає. У нас в другий день вже світла немає. І ми живемо тільки вночі. Вночі є світло, вночі стираємо, да? Вночі їсти варимо, заряджаємо телефони. І отак живемо. Вчора мама зварила такий білий борщик добрий, а ми їздили в музичну школу, художню, вірніше, у Олі було заняття. Приїхали, вже темно все кругом. Так що такі у нас справи. Розвидняється трошки, 10 година зараз. Думаю, що дощик уже закінчиться і зможемо щось робити. А то тільки в хаті та в хаті, та ще й темно. Тіма співає, там колясочки. З самого ранку пісеньки нам співає. У нього зубки лізуть. Отака іграшка в нас м'якенька, він смокче її, гризе. У нас всі батареї отак розвішані дитячими речами, бо треба десь сушити. З самого ранку Олег розтопив, щоб можна було сушити. І так як світла нема, то весь день в хаті, щоб не було холодно, бо дитина мала. Так що отак ми сушимо. Все, дощик скінчився, але небо ще темне. Світла так і немає. Обіцяли, це ж в обід, щось їсти треба приготувати. То я задумала плов і борщик готую. Там в кухні дуже темно, то я навіть і не знімаю. Хіба що вімкнути вспишку, та тоді можна знімати.
Привіт, киця Мура. Це у нас котик. Оля назвала його Марлі. Це від Луни нашої киці, хто пам'ятає. Її не стало. Вже, мабуть, півроку, як її немає. Це вона народила їх весною і десь пропала. Ми їх кормили молочком, із піпеточки пробували, і шприцом, потім в тарілочку. Їх було, не пам'ятаю, чи п'ятеро, чи скільки. Ну, коротше, остався оце один хлопчик. Ми його проглистували. Він такий ходив, такий страшненький ходив. Я приїхала з Тімкою з роддома. Він такий страшненький ходив, голова велика, така, сам такий малесенький. Якраз тоді ванільки не стало в нас, кліщі заїли. То я всім, всім уколи тоді. І йому теж. І нічого, дійшов, все нормально. Тепер такий бравий, гарний, трошки непослушний, але ми його в коморку закриваємо. Там мишки є. Да? На горище. Ну там на горищі не можна його закривати, бо є дірки, і він все одно звідти тікає. Ну, мишок уже ловить. А ласку любить, а ласку любить. Уже Оля тебе розбалувала. Козички хочуть пастися, але що ж поробиш, як мокро. Вчора вони паслися ввечері, а сьогодні вони просто гуляють, їдять сухе сіно. Нічого, будуть погоди, будуть пастися. Цей дощик добре змочить землю, особливо після того, як посіяли, дощ треба. Піде травичка, буде все рости, зелене. Курочки поховалися.
Поки не було світла, готувала їсти, а включилося, ми поїхали в музичну. Я вже заплуталась, який це день, я пекла бублики близько 12-ї ночі, бо тоді було світло. Вони пробні, твердуваті, але для Тімки те, що треба. Вітаю, друзі, в новому дні. Сьогодні 12 листопада. Такий гарний сонячний день, бо сьогодні день народження Назарчика нашого, а ще 6 місяців Тимофійчику. Нарешті дочекалась стірка. Я її всю вивісила. Декілька днів прала, сушила на батареях, але то не то. От тут у нас 4 ряди, оце все <laughs> завішено. Тімка росте, вчора перебирала одяг його, дуже багато речей вже малі на нього. Те, що на 6 місяців вже ми одягаємо навіть і більше, бо він у нас крупненький, їсть добре, слава Богу. Будемо сьогодні їхати знову на заняття. Слава Богу, є світло сьогодні, не знаю, як буде далі. Ну і підемо до Назарчика на день народження. У мене тут творчий безпорядок. Зібрала речі всі, шию брючки собі. Зараз покажу. Вірніше перешиваю, тому що холодно, треба щось одягати. Мені треба було переробити повністю, дошити. Ну, коротше, тут роботи багато, я за один раз не встигла. Тому роблю частинками. Я їх внизу трошки звузила, тому що вони не повинні бути широкими. І те, що зрізала знизу, поклала осюди на бік, щоб зробити їх ширшими. Зараз я покажу, як це я зробила. Ось.
Так як вони такі картаті, то тут воно не сильно і видно. Тим більше, що це буде в районі талії. Це карманчик. Я його так і залишу. Спереду була молнія, я її теж застрочила. Ось. Вони будуть просто на резинці. Ох, сьогодні гарний сонячний день буде. Закінчила я свої брючки.
Це для мене попробувати. Я ще так рано не починав.
Тімка, держи. А ну, пробуємо. Давай. Ой, смачно, да? Ой, смачно. Були ми на день народження. Там у Назара дітки прийшли його друзі, тому я не знімала, бо, ну, чужих дітей знімати це не всі батьки погоджуються на це. Тому відео там мало. Ми привітали Назарчика, поздоровили його. Оля йому подарувала м'ячик такий баскетбольний, а ми подарували гроші. А він вже з батьками вирішить, що вони собі куплять. Да, Тіма? Ти чого бублик кидаєш? Держи. Держи бублик. Бублики такі тверді, що їх дуже важко поламати. Ну, я так і хотіла. Робила на заварному тісті. Бери. Бери. Чи ти їсти вже хочеш? Нам уже 5 місяців, ми вже такі дорослі. І почали зуби турбувати. Да? Фестивалі ночью устраює нам Тіма. Да? Куда біжиш? Куда біжиш?